Дорогі друзі, хто нас бачить, хто нас чує, ми дякуємо Богу за той минулий рік, який сьогодні вже завершується, 2025 від Різдва Христового. Я не напрасно сказав, від Різдва Христового. Ви знаєте, тому що все те, що зараз ми будемо, може, згадувати за цей минулий рік, по милості Божій ми його пережили. І ми вдячні Богу, що Він береже Україну. Дуже великою ціною страждань нашого народу, на жаль. Ми вдячні нашим захисникам, нашим воїнам. Ми вдячні всім людям, які долучались до допомоги, які молилися, допомагали, волонтери, капелани, дуже багато людей, наші військові, їх родини. Є люди, які страждають і плачуть, тому що, ви знаєте, такі страждання, які переживає сьогодні наш народ, Бог це все бачить. Я хочу сказати декілька слів перед цими святами. В першу чергу хочу привітати з Різдвом Христовим, тому що саме Різдво дає людям надію. Новий рік – це, знаєте, мабуть, радянщина у нас забрала Різдво і більше нав'язала нам свята Новий рік і інше. Але Різдво, і воно потрохи входить в нашу культуру, входить в наше суспільство, розуміння, що Різдво Ісуса Христа, Сина Божого, принесло світло, принесло надію. Я хочу зачитати декілька слів з Божого Слова, яке дійсно оживляє людину, дає нам надію. І ще за багато століть до Різдва Христового пророк Ісаїя сказав: «Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяйво. Над тими, котрі живуть у країні смертної тіні, засяє світло». Це було сказано за багато століть до його приходу, до приходу Сина Божого на землю. Але ось що говорить уже Новий Завіт, коли він прийшов в цей світ. І апостол Іван каже: у ньому, тобто в Ісусі Христі, було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. І далі написано: то було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. Ви знаєте, дякуючи Ісусу Христу, справжнє світло прийшло. Це світло у нас можуть забрати.
І його, до речі, часто виключають, і ми знаємо, що таке жити в Україні. І навіть за Україною, да, за кордоном знають. Але ви знаєте, це те, що ми можемо перенести. Ми це переживемо з Божою допомогою. Ми бачимо, Бог не полишив Україну. І ми впевнені, і в подальшому Він підтримає, допоможе нашому народу, нашим захисникам, нашим родинам. Ми дякуємо Богу за церкву, за те, що Він дає нам надію, за те, що церква може трудитися, служити людям, служити суспільству, нести людям істину, але саму справжню істину і світло і надію приніс Ісус Христос. Світло засяяло, засяяло в країні темряви. І сьогодні, я думаю, Україна символічно, можливо, це країна темряви, бо війна, зло, руйнування, страждання, але це світло справжнє ніхто не забере. Христос його приніс, і нехай воно буде в ваших серцях. Вітаю вас з Різдвом Христовим і Новим роком. І нехай Бог вас і ваші родини благословить рясно, і нехай збереже вас всіх, і наших воїнів, і наші родини, і всю нашу Україну. Йому подяка, а вам привітання.